Я довго думав, що би вам такого показати з горорів, щоб було прям, прям страшно від самої гри, а не від того, наскільки погано вона зроблена, враховуючи, що в Стімі виходить. Ну, то від мене вже люди почали відписуватися через те, що відосів не було. Бо думаєш, всього рік пройшов, люди, ви чого? Я наткнувся на просто прекрасну гру з не менш прекрасною назвою, а саме «Соснова гавань». І судячи зі скріншотів, ця гра мала бути просто божественна. І я скачав її демку, де я думав, що ми будемо весело бігати по місцевому селу кабанчиком і віджимати який-небудь самогон в діда Тараса. На практиці виявилось, що демка представляє з себе срану шахту з содомією і монстрами. Причому спочатку я реально подумав, що гра буде класна, побачивши, як тут виставлена камера, як класно на п'ятому Unreal виглядають ці засраті стіни. Просто ммм, смакота, думав я. Сюжет демки — це просто якийсь десять з десяти драма, хоч бери і зараз на Оскар номінуй, я серйозно. Все, що я зрозумів з місцевих записок, це те, що якихось шахтарів завалило в шахтах, і на двадцять третій день без інтернету і жінок вони пішли досліджувати шахти один одного. До чого тут монстри? Ну, видно, Господь за содомію покарав і перетворив їх на чудовиськ. І от головний герой вирішив, так сказати, не долучатися, і тепер в його ролі ми маємо вибратися звідси. Я кажу, реально претендент на Оскар просто. Правда, якщо послухати ті звуки, які відбуваються після того, як нас вб'ють, то підозрюю, що головного героя таки долучили до місцевого гачі клубу. Ще розробники чомусь подумали, що буде дуже смішно, коли в головного героя вісім набоїв в інвентарі, але в пістолет він зарядить один для того, щоб коли я неочікувано стикнувся з місцевими монстрами, мені довелось битися з ними на кірці. Чи кіркою, ех, байдуже. Розробники казали, що зробили інноваційну систему з тим, що вороги просто ідеально реагують на кожен крок персонажа. На кожен крок персонажа так, коли я довбив кіркою стіну хвилин сорок, щоб подивитися на реакцію, монстрам було байдуже.
Лох!
Я не хочу казати, що атмосфера в шахті взагалі якась не сильно здорова, але навіть місцеві монстри вирішують вибрати, так сказати, легший шлях покинути цю шахту. Я такої жесті ніколи, по-моєму, в горорах не бачив.
Причому, поки я лікував біди з башкою, які викликає ця демка, розробники встигли наслати на людство пару нових кар і випустили повноцінну гру. Ну як випустили, ну як повноцінну гру, улюблений всіма ранній доступ, від якого, я сподіваюся, я не проблююсь. Хоча в перші п'ять хвилин, тому якщо в цій прекрасній, хоча б трішки повноцінній, на відміну від розробників грі, нас випустять з цього засратого підвалу, то в одному з наступних відосів я вам її покажу. Або не покажу. Ой, ладно, пора вилазити з шахт з нетрадиційно орієнтованими монстрами і пограти в щось більш гетеросексуальне. Хоча якщо подивитися на ці тактичні сраки, то я прям сумніваюся, але ладно. Ми не збільшуємо кількість вдів і сиріт. Ми зменшуємо їх кількість. <laughs> Класне гасло місцевого поліцейського відділку, боже. Ой. Ну ладно, почнемо з чогось гарного і веселого. Тут є місія «Краї землі», я пропоную почати з неї. Буде весело, скажи, дід. Ну, правда, не тим, по чию сраку ми виїхали. Мені нравиться, що в них перед кожною місією заставка, як вони туди їдуть, ніби в маршрутці. Треба буде на наступний раз музику їм запропонувати якусь веселу поставити. О, ми приїхали на пляж.
T O C reporting.
Ця машина їхала по воді.
Suspects have a foothold in this area and they're refusing to cooperate. Entry team, you are cleared to proceed with the mission.
Я вже цим ботам не довіряю, я, напевно, сам в розвідку сходжу, най тут постоять краєвидами, помилуються. І треба почитати, яке в нас взагалі завдання. Взагалі всі нормальні люди би це робили до того, як сюди приїхати, ну але я це я. Господи, капець, тут стіна тексту, звісно. Ладно, якщо коротко, то є бабка, в якої рак е- чогось то там, хай буде срак, і в неї є три внука дебіла, які не придумали нічого ліпшого, ніж почати торгувати зброєю. І на виручені гроші платити за її лікування. Коротше, блискуче. Капець, в них хата, звісно, я вам скажу, люди явно погано не живуть. Що можна пиляти такою пилкою трупи в підвалі? І краєвид такий гарний. Був би, якби ці дебіли сміттям все не засрали. Я не знаю, ніхто не казав, що сміття треба виносити, а не з вікна викидати в басейн.
Ладно, коротше, йдемо. Давайте F B I open up.
Hands up, asshole!
Мені здається, чи взагалі байдуже, що я прийшов їх арештовувати.
Now! Police, hands up now! Here.
О, молодець, він здай. Ти дебіл? Що я намагався зробити? Чого я взагалі очікував? Ой, ти можеш перестати скиглити, я розумію, що всім по... Це було виправдано. Знаєте, є от якась там фраза про трьох братів, про те, що один був розумний, інший ні. В цієї бабки просто кожен внук кінчений дебіл, я ще таких не видів, чесне слово.
And good to go for evac.
Я нарешті знайшов цього мудака, який торгує пальоним самогоном і через якого половина поліцейського відділку осліпла. З іншого боку, якщо вони додумались взятки пальоним самогоном брати, то заслужено. О, він саму бабку взяв в заручники, блядь. А може ви відкладете зброю і ми вирішимо все як білі, чи ви не білі, цивілізовані культурні люди. Там і стаття взагалі-то несерйозна, можна на умовний термін домовитись. Ой, мені здається, чи в когось закінчилися набої. Ой, як незручно. Ой, а ви чинили спротив під час арешту. Бачить Бог, я хотів по-хорошому, тому до Бога ти <laughs> справляєшся, мужик. Вітаю, передавай апостолу Петру привіт.
Hands up now!
<laughs> Мене рука чорту.
Element to T O C.
Хтось заорав, брат, не рухайся.
Fatality suspect.
Ну да, його брат вже точно не рухається. Ладно, харе фанитися. Зараз зайшли, вийшли, серйозно пройдемо цю місію, прям від початку до кінця.
Hands up! Down on your knees! Down on the ground! Move! Get down!
Так, окей, це перший, ви всі свідки, в нього в руках був ствол.
I want to see hands! Hands on your head! Suspect here.
This is TOC.
<laughs> Бабка, ти що робиш? Перестань копати його труп. Окей, це другий.
Тут боти, яких я лишив чекати мене на вулиці, третього умудрилися завалити. Я не знаю, як в них це вийшло, я навіть не бачу, де вони стоять. Да, словом, не дуже весела історія про те, як до нашого приходу в бабки було три внука чи чотири внука. Ну, я не знаю, скільки їх було, я застрелив чотирьох, звідки взявся четвертий, ну, так сказати, не мої проблеми.
Get down on your knees!
Це, по-моєму, перший раз на моїй пам'яті, коли я бачу, щоб хтось виграв премію Дарвіна одразу на всю родину.
Lead to TOC. We've got a dead suspect here.
Такого ще навіть я не бачив, а я всякого видів. Ні, я не знаю, може це я вже з глузду з'їхав, чи що там чітко було сказано, що братів було троє. Чому я застрелив п'ятьох, звідки взялось ще двоє?
Hands up! Do it now!
Ладно, не суть, підрахунок внуків завершився на цифрі мінус два. Коротше, завдання місії було зайти, зачистити хату і взяти цих придурків живими.
Suspect ready to go. Secured.
Ну, живими, мертвими, яка різниця.
Begin a search.
Можна запускати сюди ботів, щоб вони пошукали докази, і це нарешті припинилось, бо я не знаю, скільки разів я цю місію вже проходив.
Secure any contacts. Area's good to go. Contact is down.
Блін, треба буде сходити ще дідові сказати, що в нього кількість внуків в мінус вийшла. Коротше, мужик, ти чув анекдот про трьох мертвих клоунів, яких насправді п'ять? А, окей, ладно. Мене не оцінили мій жарт. О, тут є герб місцевої поліції. Наче орел символізує доблесть. Е, перевернутий ведмідь символізує... А що може символізувати перевернутий ведмідь? Цей червоний кінь з крилами без голови, видно, символізує сатаністів. І тут є емблема Євросоюзу. <laughs> Що все це значить? Ладно, я пропоную сходити подивитися, що ще є в цьому прекрасному місці. Мені аж захотілося встати і поаплодувати тому генію, який проєктував це місце.
Officer Martinez, call four three four two.
Тут з одного боку місцева тюрма, і з іншого боку сидить шеф поліції блискуче, по-моєму.
Officer Martinez, four three four three.
О, в нього в кабінеті зображення півня. Ну ми всі знаємо, що означає півень. Це символ Франції, якщо що, він француз, по всій видимості.
Найкращий працівник цього сраного відділу поліції. Я ставлю його сраку на те, що він ніколи в житті не виходив на роботу тверезим.
Entry team, suspects have taken refuge in the area and are refusing to cooperate.
Словом, нам видали нову місію. Я не читав, про що вона після того, що нам шеф казав в попередній, коли я кількість внуків перепутав, бо я навіть не хочу собі представляти, який бред буде в описі написаний, але
Move in.
Element to TOC.
якщо коротко, то бомжі
Civilians bleeding out.
TOC reporting.
захопили А Т Б.
Copy.
Да.
Clean house, and we'll take them out.
Don't think they like the price of gas.
Господи, тут цивільний вмирає від втрати крові, бо по ньому стріляли.
Element. Wait.
Ці боти вирішили поугарати над ним.
Waiting.
Як вони умудряються бути ще більшими мудаками, ніж я, як це взагалі можливо? Ладно, я, напевно, від гріха подалі їх тут на вході лишу, а то я підозрюю, що вони умудряються натворити такої жесті. Я вирішив проявити милосердя і от на це завдання взяв травматичний дробовик, з якого вбити нереально. Він, я так розумію, просто дуже боляче стріляє, особливо по яєчкам.
Lead to TOC. One civilian unresponsive.
TOC to entry team. Copy that, entry team. Notifying trailers.
Що може бути веселіше, ніж понеділкова дуель на дробовиках з наркоманами в найближчому А Т Б?
This is TOC. Copy that. Trailers incoming.
Е, це хто там скиглить? Скиглити маю право лише я. О, цей геній взяв заручника, і що, братан, помогло тобі?
Drop the weapon and put your hands on your head! Hands up!
Тут оцей стандартний прикол з Press F to pay respect.
Hands up!
Розробники чомусь на кнопку F одночасно повісили відкривання дверей, і те, що персонаж починає орати як придурок, я не
TOC. We have a civilian down.
TOC to entry team.
знаю на що, але мені лінь це міняти.
TOC copies all. Proceed with your mission.
Get down now! Police, you're under a...
Мені подобається, що підозрюваним настільки весело, що вони аж танцювати починають.
Hands up, asshole! Now!
Правда, щось здаватися бажанням не горять, не знаю чому.
Drop the weapon and put your hands on your head! Police, down on the ground!
Я не знаю, хто там біснується, але зараз наш друг пан Граната їм все популярно пояснить. Да, гранату треба було кидати трошки далі, ніж собі під ноги, слава Богу, що це не бойова.
Get on the...
Ой-ой, по-моєму, граната таки була бойова.
Element to TOC. Suspect is incapacitated.
Насправді цим ботам повезло, що я взяв цей дебільний дробовик, яким вбити неможливо, бо було от як в історії з тими трьома братами, яких насправді було п'ять, і яких тепер вже нуль.
Це якась дуже дивна реакція на поліцію, причому це ж навіть не поліція, це поліцейський спецназ, який тим більше діалоги з підозрюваними вести не буде. Ну, ці боти тут, які з тобою приходять, вони взагалі люті, я тому їх не кликав, бо вони просто половину людей поклали тільки так.
Drop it and get down!
У мене набої закінчились, блін. І так буде з кожним. Просто ідеально все було, ця остання скотина мені все заруїнила. Як то кажуть, насилля — це не відповідь, насилля — це питання і відповідь та, тому я взяв нормальний ствол, на сьогодні милосердя вже не буде. Тут просто прикол цієї гри в тому, що боти, вони взагалі здаватися живими не хочуть, якщо ти травматичну зброю використовуєш, то принаймні є шанс їх брати живими, а якщо ти береш бойову, <laughs> то ти просто йдеш і лишаєш за собою. Йобен, бобен. Я від цього лиця забув, що я хотів сказати. Чому гра різко перетворилася в горор? Ходив, перевіряв, в місцевих шафах чомусь нема входу в Нарнію. Ну, я би подивився, як би виглядала Нарнія, якби туди пустили когось зі стволом, я впевнений, історія би виглядала весело. Ну, я, до речі, не можу зрозуміти, чому, але я не бачив жодного підозрюваного, який би в шафі додумався сховатися. Дивно, що розробники таку механіку не додали.
Police, get your hands up!
Мужик, ти далеко зібрався? Ну що, як побігав, як відчуття? Я шукав цю малу скотину хвилин десять реального часу. Я обнишпорив, обнюхав і облизав кожен клаптик цього магазину. Використання гранат буде виправдано. Використання гранат проти дітей виявилось невиправданим, але з нас зняли всього п'ятдесят очок, тому байдуже. Да, на цій веселій ноті я пропоную закінчити і не задаватися питанням, куди він його несе і для яких цілей. Як то кажуть, не задавай питання, на які не хочеш отримати відповідь.